Шаги попадеться.
Тут от цікаво, яка буде база.
Ну, опять. А, тут уже зарядки.
Я так і думав, що це буде.
Тут зарядки.
Давайте якось розділяємося, блядь. Хто тут право?
Галіма база.
Треба по рівному числу, та й все, щоб не тут, що там не два, а там, а там сім біжить, там чи шість.
Це гарна база.
Я можу піти на ліву сторону.
Ділимося як нормальний клан. Один в одну сторону, всі інші в другу. Так ми завжди.
Ні, все нормально.
Дивіться, можна, типу, у нас ну, чотири перших чоловіки біжить направо, а слідуючі, типу, чотири біжать наліво, і все.
На- да. Наліво.
Ну давайте я
Ну, ми тут усі мужчини, значить ми всі наліво біжимо.
Ну наліво вже чотири побігло.
Бо тут направо це самогубство бігти.
У мене проблеми П П С шість.
Справа один, справа два.
У мене всі П П С.
Дякую.
Я стріляв у ворога.
Все, вроді би стабілізувався.
Там право серйозно.
Просто снайпер.
В вагоні.
Вагон. Вагон один.
Ото глючить.
А, що ж вона застряла? Піздець.
Ну, знову.
Ви, ви, вибачай, Ігор,
Я тут
Перезарядка.
На вагонах один. Я скочу наліво.
Батарея ж, де там є десь?
Бата є.
Так, знов П П С присів.
Де батарея?
Право, право.
Бери.
Ліво
Па- Пацани, я батарею відбив, но треба прикриття срочно.
Дим накидали.
Де ти, де, де?
Тут двоє, двоє зліва.
Я батарею взяв, пацани, прикрийте.
Неси, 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 неси.
На тобі диму сто тридцять.
Давай, ми вже ти вже нас за спину. Вже такий дим.
Там уже диму не так людям пролетів. Ах, йо!
У них сна- снайпер на третьому поверсі. Справа.
Біля мене я
Я кинув гранату туди.
Пробую його сняти.
Там, де мене вбили, на нашій ходить зліва. Зліва тут вже в цих.
Батарея зараз, дивіться де.
Зарядка була.
Е, тут право нема, право нема.
Ліворуч. Ліворуч прикрийте.
Там зверху чувак на другому поверсі зліва бігає.
Зараз біжу на другий поверх. А ні, тут двоє трупів.
Да, він десь перезаряджався від зверху.
Блять.
Немає зверху. Давай, Ярику.
Снайпер.
Давай, неси, неси.
Так, ще раз походу тут буде опять.
Ліва!
А, пацани, центр.
Пользователь зашел на ваш канал.
Ну что, вы тут сыграли или нет?
Та ні, ми ж граємо в КВ. Я не знаю, скільки нас ще буде боїв.
Ясно.
Ви снайпера сняли?
Снайпер, пацани, десь.
Снайпера нема, я зараз. Є, є.
Нема, ще тут.
Д С П дев'яносто вісім.
А, ззаду, Ярик, ззаду.
У них тут менше.
Ну буває.
Ну ми теж починали тут не менше.
Батарея.
Ліворуч пусто.
Ліворуч пусто?
Забирайте праворуч.
Ярик.
Ой, вибачте, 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 праворуч пусто.
Бере, тяне батарею, хлопці.
Прикривайте.
Прикриваю.
Давай.
У них снайпер знову на третьому сидить.
Нема. Справа нема снайпера, я там.
Я ж казав, що тут буде друга, значить там зараз точно вже є.
Так, хватить гранат, мене вже лагати вже починає. Бля, снайпер стріляє. А, відстрелив мені руку.
А ти що, з одної біжиш?
Пацани, по мені теж снайпер десь, у нас на базі.
А ні, він центр десь прострілює.
Зліва.
Справа снайпера нема.
Зліва біля зарядок. Перебіг на центр.
Зарядка.
Біжу наліво.
Увага направо заряд.
Наєм туди, блядь, сто гранат нахуй, блядь.
Право?
Міша, біжи.
Ого, є.
Так куди біжи, дим кінчиться, біжи, треба далі кидати дим.
Чо я снайперку викинув, блін?
Батарея праворуч, походу.
А вони забрали.
Блін. Значить, двадцять п'ять зараз лише.
А, на центрі скотина.
Легіонер ззаді. Ззаді легіонер. Доки...
Спасибо, тільки я щось
Де у них снайпер?
Нема?
Справа тепер походу.
Зліва нема.
А, справа на другому поверсі.
Зараз я візьму снайпера.
Батарея де зарядилась, люди.
Що за фігня?
Справа батарея є. Та вже, мабуть, потягнуло, що
Наліво, наліво.
Так, ну що тут таке?
Спробую по стелсу до снайпера.
Снайпера нема поки якраз.
Є снайпер справа, він мене застрелив.
Нема, я його вбив тільки що.
На третьому поверсі.
Готі, ще два снайпера.
Ось на третьому поверсі.
На третьому немає.
Є батарея, прикривайте.
Та як вони так?
Прикривайте батарею.
Навколо бази. Перед респою. Біг наверх на другий поверх, зліва.
Та справа, знизу, зліва, зверху.
На респі, на респі. Кані,
Вкрали батарею.
Снайпера, снайпера дуже сильно прострелюють наш центр.
О, ще одна батарея.
Давай, Міша, бери.
Напротив зліва.
На центр забіг через вагон.
Ай, вибач, Юра, вибач,
Посеред, посеред вагону забіг чувак. В вагонах білих.
Та блять, сказав, що вибач, Юра.
Бля, снайпер справа зверху. Чи на центрі?
Справа нема.
Значить, в центрі, в центральному будуці будці.
Але мене через стінку вбили.
Батарея зарядилася, дивіться де.
Справа батареї нема.
Зліва двоє!
Право поки чисто. Плюшка.
Снайпер посеред.
Плюшка! Careful, ззаді, позаду.
Снайпер сидить між, дом...
Все, все, чисто,
між домами.
Зліва пусто.
Ай, нога, нога.
Та ні, він не по центру десь сидить.
Оце він сидить, оце як тільки піднімає. Там він сидить, посередині.
Зараз я попробую прострілити.
між домами. Водій. Справа два ворога. О, ти що, в мене щось нет пропало.
Блядь!
Право, право. Юра, там Ігор, Ігор.
Мене викинуло, блін, сижу ще в зданні.
На другому поверсі ворог. Ліворуч.
Та я там який, блядь. На другу, наліво.
Батарея провалилася взагалі в текстури, в землю, що глибоко.
Все, мертвий.
Побіж- А що в мене нулі показує? Який счёт, бо мене просто викинуло.
п'ять один.
Ага, так і є, ага.
Хлопці, мож, можна дефати, одна батарея провалилася в текстури.
Не можна.
Надо більше.
Можна, п'ять уже все.
Для контролю лучше ще одну.
Обережно. Все, він мертвий.
Нам зараз ще одну батарею.
Там ще двоє.
Міша класно.
Зліва, біля зарядки.
Е, Снайпер є на позиції.
За стіною ще один. Хто там? Ще один там сказ зліва. Біля зарядки.
Зліва там ворог.
Де батарея?
Я не знаю, справа чудак біля мене дим кинув, але він не дивиться.
Ліворуч нема батареї.
Є, є справа.
Справа.
Не можу взяти руки.
Батареї там багато.
Руки поломані.
Ні, вони забрали.
Я спробую вкрасти ту батарею.
Що забрали?
Я з тобою. А, то вона провалилась.
Так говорили, що буде.
Вона в землі.
Я в них на базі.
Ззаді, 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 ззаді.
Я вже давно казав.
Снайпер на третьому поверсі.
Я, блін, я просто
Зверху чудак вроді з батареєю лазить тут. Тут щось таке. Ззаді, ззаді. Зарядка. Є, посипав справа.
Батарея заряджена.
Зарядка була.
Блін.
Люк на вагонах.
Снайпер справа зверху.
Так.
Пацани, по центру прорив.
Зліва нема батареї.
Бляха.
Може її вже забрали просто.
Та справа, наверное.
Може.
Справа база, пацани.
Та що відмічена батарея, вона під текстурами?
Так.
Да.
Да, наверное, лучше на неї не обращать внимания.
Добре. Добре.
Вона провелася в великий пагорб аж до рівня моста.
Снайпер б'є опять.
Бля, хто це за плюшка?
Право.
Прорив ліворуч на першому поверсі.
Право.
От блін.
Опа.
Довбала ця СВ, не ваншоти.
Та що це таке? Як це воно сюди залетіло?
Має бути послад... остання батарея десь.
Та воно в них, мабуть, лежить. Просто. Вона мала бути тоді справа. Я її бачив, я її не взяв. Це мене хтось підібрав батарею справа.
Справа багато ворогів.
Бляха.
У них четверта, хлопці, бо я тоді руки були поломані і справа хотів взяти.
Ворог.
Тут хтось є?
Немає, немає.
Снайпер справа.
Убив.
Та ні, як це він двох прошив, блін.
Йо-моє, вправо біжить. Не біжить уже.
Я лишаюсь на дефі.
Надіюсь, ця батарея не винирне.
Та вже вигнано, мабуть.
А по... показала, що я когось убив чи ні?
Ні.
Ні.
До... Нема.
То все, батарея. О, бачу, вони вставили вже, я ж кажу. А тепер хоч би це не винесли.
Тепер бере.
По другому поверху хтось бігає зліва, Ярик, під нами.
Не бачу нічого. Бачу.
Коротше, третє проривається кирик, у мене є димові.
Скіф, звідки?
Біжить, біжить до бази. До бази біжить. Зліва, від вагонів.
Побачив, двоє біжать.
Йоп.
Брали батарею.
Бля,
Воно біжить.
я його вбив, я його вбив того, хто з батареєю.
Ліворуч прорив.
Легіонер, ти там біжиш за ним.
Ліворуч хтось зайшов.
Не даю.
Батарея нирнула, все.
Киньте димову киньте.
Так, ми одну вернули, а де друга? А.
Друга, ну, провалилась.
Нирнуло?
Я і...
Провалилась?
Пробую.
Ну, плюшка три. Скіф теж.
Ні, її можна витягнути. Її можна. Вважайте. Є. Я беру.
О,
Красавчик.
диви.
Мені руки ламає.
Ні, візьми, Міша, Міша, візьми бату.
Не можу так само кажу. Ой, можу, хорошо.
Та, блядь, верніть батарею п'ятером.
Та бачите, поломані, кинув хтось удачну гранату. О, бета не вигоріла, навіть якщо вигоріла, вони її не сразу знайдуть.
Право наче знов тут. А, тут справа нормально йде.
Я справа сидив, Захар.
Справа снайпер десь.
О, снайпер мене вбив.
Ого.
І мене ще й зачепило.
Так, ставлю капкан.
Червоний вагон прорив.
Та й, блін.
Треш, ховай. Фак.
Право дофіга народу.
Кидайте ту батарею там же, блін.
Заходить до бази.
Так, так, там мало вроді можете підійти.
Міша, ти там.
Я поняв, тільки де я, ну, ну тут.
Блін, з СКСки хтось так рубає, капець. Де він є, блін?
Диви, а, ну, в, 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 в,
Я один постріл з каски.
Готовий він.
вагон сів.
Все.
Не добіг. Ах. Та все, не встигнуть вони ту батарейку
Так?
Да.
покласти.
Навіть як покладуть, ми все рівно виграли.
Ну, цей був.
Екшен.
Да, важко було.